чотирнадцять лідерів із різних шкіл Дубенщини прибуло на зустріч із начальником районного відділу освіти. Це вперше організований такий неформальний прийом, на якому і екскурсію по відділу освіти провели, і познайомились з людьми, які на місцевому рівні керують навчальним процесом, і обговорили низку шкільних питань.
Найкращим, найціннішим каталізатором питань, які є на сучасному етапі, є власне дитина, для кого все це і робиться. І чути голос дитини, знати, чим живе дитина у школі, що її турбує, що вона хоче оновити, що вона хоче змінити, що їй не так відбувається, як би хотілося дитині. Звичайно, потрібно це знати.
Цього дня в учнів була унікальна можливість спробувати себе у ролі начальника відділу освіти, побути секретарем та за чашечкою чаю поділитися шкільними досягненнями та проблемами.
А коли створити дитині неформальну обстановку для спілкування, можна багато почути, і ви сьогодні переконалися, що діти були відверті, діти були відкриті і готові до спілкування. Причому діти не були підготовлені і вони не знали, з якою метою вони їдуть на зустріч із начальником відділу освіти.
Якщо спершу лідери шкіл трішки соромилися, то, освоївшись, поділилися всім, що наболіло. До прикладу, учень Смизького навчального закладу пожалівся на відсутність міжшкільних спортивних змагань, на що відразу отримав відповідь.
З першого жовтня прийшов лист з обласного управління, що проводяться змагання обласні, залік обласної спартакіади. Зараз школи отримали листи, календар проведення районної спартакіади, і протягом листопада, грудня, січня, лютого, березня місяця будуть проводитися абсолютно всі змагання районної спартакіади.
На питання, що учні хотіли би змінити у шкільному житті, відповідей було небагато. Загалом діти просили побільше гуртків, організовувати частіше міжшкільні заходи і цікавим було побажання, аби до навчального процесу побільше залучалися батьки.
Діти сьогодні просили, які б вони хотіли гуртки, наприклад. Ми почули, що є проблема щось у футболі, дітей е, турбує це питання. Звичайно, що це буде обговорено із директорами і по мірі можливості, де можна буде вирішити питання, які турбують дітей, вони будуть вирішуватися уже найближчим часом.
Загалом учні зустрічі залишилися задоволені і були би раді, аби такі відверті посиденьки стали традицією.
Ну, це просто клас. Мені сподобалося. Е, В відділі освіти я сьогодні вперше. Е, Купа нових друзів, скажімо так, можна так сказати, в мене сьогодні з'явиться. Ближче познайомилися з Галиною Федорівною, дізналися про роботу в відділі освіти. Е, Ну, зі школи це здається зовсім по-іначому, чесно. Е, Я не знала просто, що тут є стільки структур, е, вони не менш важливі, ніж наше учнівське самоврядування в школах. Мені цікаво було сьогодні, дуже цікаво. Я рада, що я приїхала сюди сьогодні.
Як розповіла начальник відділу освіти, відтепер такі неформальні зустрічі стануть традиційними. Та незабаром відбудеться подібний прийом, але вже батьків школярів.